Добрий день, вітаю всіх. Доброго дня.
Добрий день.
Да, щось вас мало сьогодні, чи ще підключаться. Значить, хотіла сказати, що ми з вами майже всю нашу програму, яку хотіли, ми вже з вами, ну, вивчили. І ви робили самостійні роботи, писали, значить, контрольні роботи, модульні, по теоретичному матеріалу, по задачам. Так що результати своєї успішності ви можете подивитися в Google Classroom, який є. Там у вас, ну, проставлені бали. От, якщо ви не бачили, то подивіться. Хотіла сказати, що не всі здали, значить, ну, самостійні роботи, які задавалися. Так що, якщо хто бажає, то можна ще доздати. І ще пару днів можна доздати роботи. Ну, там задачі порозв'язувати, ті, що додому задав Віктор Вікторович. Ви мене зрозуміли, так? Да? Які задачі, значить?
Так, зрозуміло.
Да. Хорошо. Значить, ви подивилися там приблизні оцінки поставлені і за модульні контрольні, і поставлені за самостійні роботи. Значить, у кого там стоїть четвірка, це найменший бал, який поставлений, це значить, була зроблена одна робота. От, а їх було 5 самостійних робіт домашніх. Так що, ну, бажано, ну, хто хоче поправити оцінки, можна ще здати. От що я хотіла сказати. Наступний раз у нас, значить, що буде консультація 20 числа і 21 числа у вас, значить, буде екзамен. Екзамен буде письмовий, ну, він запланований як письмовий, ну, можна буде, я думаю, поставити оцінки, якщо ви, значить, ну, якщо, значить, все виконали, то можна буде і автоматом поставити, або написати ще роботу. Так що всім все зрозуміло на сьогодні. Ну, бажано, щоб ті, хто не допрацював під час семестру, то можна ще допрацювати. Так, я бачу, що у нас тільки раз, два, три, три присутніх, а інші де? Значить, тоді передасте їм, значить, що є результати вашої самостійної роботи, ваших модульних робіт і, значить, бажано, якщо хто хоче покращувати, поки є можливість, оцінки.
Добре, да? Ну, тоді на сьогодні все. Я мала на увазі, що все-таки, ну, треба ті задачі, які задавались додому, треба їх розв'язати. І, значить, щоб вони відображалися в цьому Google Classroom. От, для того, щоб все було в порядку. Так що на сьогодні ми завершуємо з вами. Якщо всім все зрозуміло.
Ну, все зрозуміло, дякую.
Да, ну все, дякуємо за увагу. До побачення.
До побачення.